Зараз, я нічого не чую, секундочку. О, все, тепер я щось чую. І так, в певний момент ведучий запросить гостей сідати. Ти не йдеш, ти залишаєшся там.
Мгм.
Я до тебе піду. Да? Тобто всі йдуть, ти маєш з'явитися красиво.
Мгм.
В певний момент, ти це дізнаєшся від нас, <laughs> від координаторів, тебе запросять.
Ага, <laughs> хорошо.
Ти виходити, д- просто дивись, будеш звідси, йдеш в своєму темпі. Хочеш, як наречена, досить повільно, хочеш досить швидко.
Ага.
Ти можеш вітатися з гостями, що тут, знаєш, там п'ять дати, як хочеш. Ходімо. Ти йдеш, йдеш, посміхаєшся.
Так.
Я не буду заходити, ти заходиш, стаєш посередині. Ти спочатку тримаєш це. Боже, як ти гармонійно виглядаєш. Офігенно, круто. А телефон є в кармані, його потрібно буде комусь віддати, а тому що в іншому нічого немає. От все це віддаси другу, да, щоб було все чистенько. Так, тобто ти стоїш спочатку в центр. Потім у нас йде наречена, у неї буде свій інструктаж з батьком, і тут немає сценарію твого з батьком. Ви можете потиснути руки, обійнятися як завгодно. Так, доки не забула, рації. <laughs> Швидесенько підготуй, будь ласка, рації. А я скажу, в яку сторону, з якої сторони о, у нас робоча сторона, тобто ти або зробиш отак.
Либо сюда, либо сюда.
Да, да, я скажу потім, в яку сторону, все.
А как ты скажешь? Там крикнуть или?
І куди йти? Ні, тут же дивись, от я наречена, от тато, я підходжу, і ти маєш е, взяти її за руки і давай тренуватися.
Так. Мгм.
Да.
Ну, а ты мне это заранее скажешь или как?
А ти все розумієш, вона ж буде йти. Ти ж не такий, Настя, що ти?
А.
<laughs> Що прийшла? Тобто ти подаєш їй руку, тут бачиш, тут же ж даєш їй руку, і якимось чином або так, або так.
Понял.
І повертаємось краще, давай, ні-ні-ні, до мене, до мене обличчям.
Так.
А, для того, щоб вам було комфортніше стояти, краще дивитися один на одного, аніж уяви, скільки людей.
Чтоб не смотреть.
Це просто жах.
Ага, ага.
Отак от стаєте за ручки. Якщо ти побачиш комар, волосечко, це окей, комусь щось поправити, ви тут живі абсолютно. Все. Тут твоя основна задача спочатку витримати центр, а потім зміститися. І бачиш, ти зараз стоїш приблизно на центрі, і оце правильно, не зайти отуди. Да, давай зараз подивимось. Да, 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 да. Все? Оце і все. Не забудь віддати всі свої речі другу. Я тобі нагадаю. Все?
Перед этим.
Да, відпочивай, будь ласка.